Подивитися, куди будуть спрямовані кошти, які надійдуть в область цьогоріч, голова Верховної Ради України Володимир Литвин вирішив особисто. Тому свою поїздку на Житомирщину він розпочав з Ємільчинського району, куди надійде вісім мільйонів гривень. Гроші будуть направлені на дев'ять соціальних об'єктів, зокрема на районну лікарню, яку і відвідав Володимир Литвин, подарувавши сучасний кардіограф. Далі він побував у гімназії, яку за сприяння політика було відкрито два роки тому. Нині цей навчальний заклад по-сучасному обладнаний і чи не найкращий в області.
Я хочу насамперед висловити вам велику вдячність за підтримку, за допомогу, тому що завдячуючи саме вам, завдячуючи Миколі Миколайовичу Рудченку, коли, коли він був у нас губернатором, був такий час, вчасно виділялись кошти.
Володимир Литвин зазначив, що загалом в область до кінця року мають надійти понад півсотні мільйонів гривень.
Загальна сума, я можу назвати тільки щодо чотирьох поліських районів. Це Червоноармійський, Ємільчино, Новоград-Волинщина і Баранівка. Це п'ятдесят чотири мільйони додатково. Ну, зрозуміло, що на інші райони також вдалося переконати, передбачити відповідні кошти. Але питання не в тому, що це заслуга. Питання в тому, що це усвідомлена необхідність. А куди ці кошти будуть розподілені, я дуже хотів би, щоб вони йшли в першу чергу на охорону здоров'я і на освіту.
Окрім того, за сприяння Володимира Литвина кошти на добудову школи у Першотравенську отримає і Баранівський район. Цей навчальний заклад Володимир Литвин відвідав особисто. Зараз діти тут навчаються у новій школі, але для її повноцінної роботи не вистачає приміщень. Окрім того, близько чотирьох мільйонів гривень надійде і в районну лікарню Баранівки. За словами політика, саме робота медичних закладів цікавить його найбільше.
Житомирська область потерпає з огляду на наслідки Чорнобильської катастрофи. І проблема онкохворих є критичною для області. Проблема хворих на туберкульоз є критичною, а це змушує і вимагає ставити питання про будівництво відповідних центрів у Житомирі.
Також політик провів зустрічі з громадами обох відвіданих ним районів. Під час спілкування Володимир Литвин відповідав на питання людей, яких особливо цікавили політичні події у державі.